Ну що ж, всім привіт, з вами Чернецький. Як бачите, ось і завершена криша, завершений мангал і майже завершений столик з бочки. Що було зроблено? Прийшов профнастил і ми його почали накривати. Чесно кажучи, було дуже доволі нескладно, все робилося професіоналами, і за декілька годин ми все успішно накрили. Як бачите, ніде вже не тече нічого, зовсім прикольно. Мінус лише в тому, що тут заважає виноград, і тому що коли йде дощ, то на нього скапається і тече мені на пол. Але це вже не від нас залежить, ми його виріжемо. Почнемо по порядку. Зробив ось такий мангал. Це моя геніальність прийшла до того, що це паровоз. <laughs> Я сам в шоці своїх думок. Так, як бачите, тут зроблено піч під казан. Оп, все відкривається. Потім з'єднано з мангала з газового балона. Ну, піч під казан також зроблена з газового балона, але вона зроблена <laughs> в віді як якогось мультяшного героя. Так, тут звичайний мангал. Можна ставити або шампурі, або навіть сітку. Чи може і так. Тут з'єднано трубою, як бачите. Тому тут можна щось розставити, тут палити і через витяжку буде витягуватись все, і тут буде коптитися.
І збоку це все виглядає, поставив два колеса і зробив як паровоз розкрасив. Зовсім кого не питаю, всім подобається, і мені занадто теж подобається. Також зроблена така криша, щоб якщо йдуть звідси парі, тут буде щось горіти, то щоб не горів мій профнастил, я зробив таку кришу і також тут витяжку. Треба вивести тільки ту трубу і ту трубу. І все буде занадто добре. Потім тут ми щось жаримо, а тут буде столик, я хочу зробити ще столешницю. Тобі щось тут нарізав, тут відкрив, поставив, закрив і далі ріжеш, і що хочеш, радієш життю. Також, як бачите, ще потрібно зробити світло і також покрасити пол. Я думаю, куплю 10 літрів ґрунтовки і добавлю красителів і покрашу. Потім пройдуся чорною кожен шовчик, щоб це бачили, що це дикий камінь. І буде зовсім чудово. Як бачите, відео так не дуже часто виходять, але все впирається в час. Тому що зараз в мене вже почалась учоба. І трішки з грошима складно, але нічого. Якось це все буде поступово закінчуватись. І також зараз яблука, мої любимі картопелька, село One Love. Але нічого, тільки вперед, ні кроку назад, як завжди я говорю. Так, а тепер давайте поговоримо про ціну. Чесно кажучи, <laughs> суми здивовують. Але коли ми живемо в такий час, що кожного дня все збільшується на декілька відсотків і все росте по експоненті, то чому здивовуватися? Так, заливка бетону нам обійшлась десь тисячі дві, не сильно дорого. Також зроблено цей дикий камінь, мені здається, придав від, ніби це якась як плиточка, залишилось тільки покрасити, як я вже казав. Ну, мені подобається. Потім на каркас було затрачено 10 тисяч, це вже що виходить 12 тисяч. Каркас робився довго, але нічого. Але дякуючи друзям, все було легше набагато. Так само, як і найдорожче, я думав, буде криша, але я зараз дивлюся, що вона на рівні з каркасом, також вийшло 10 тисяч. Тому затрачено поки що 22 тисячі. Мангал такий вийшов, його собівартість десь 3 тисячі. Бочка мені в мене знайшлась. Ну, ще зробити світло, покрасити, це ще десь тисяч, я думаю, 5 піде стабільно. Також столь, як ви замітили, столика тут ще немає. Я думаю, візьму старий, у мене там є. І я його трошки возобновлю, покрашу, і поки що він тут буде. Чесно кажучи, сил вже немає зараз це все робити, бо інші проблеми трішки є. Але поступово все буде. Також мені здається, що кожному буде цікаво послухати, скільки було на це затрачено часу. Якщо думати так, скільки днів робилося, то за тиждень це все реально зробити. Але реально <laughs> це розтягнулося на декілька місяців. Я почав десь в липні, а зараз вже вересень, тобто 2 місяці я робив. Просто то-то, то-то, в селі маса роботи і <laughs> ти кожен день відволікаєшся на інше.
Також ціна вийшла, ну, 22 тисячі, ніби й багато, а ніби й мало, але знову ж це робилося все з друзями, тому я нікому не платив, а якщо це наймати робочих, то, звісно, це вийде в декілька разів більше, мені здається. Цікавий от досвід для мене, я ж зрозумів, як воно робиться, каркас так само. Це дуже цікавий та потрібний опит. Чи задоволений я цією роботою? Звісно, задоволений. Чесно, трішки важко. Чому, мені здається, і так затягнулось, тому що в певні моменти свого життя я і не хотів цього вже робити, але потихеньку все ж таки завершив. Мені дуже сподобалось саме її тут місце. Підходить під стиль хати, криша однакова, зовсім суперово виглядає. Всі говорять, що це я сам робив сам, але якщо подивитися навіть на те саме відео, завжди мені хтось допомагав. І я їм дуже дякую, а саме Віктору, батькові та Олександру. Вам прям респект. Думки вслух, то що дійсно, зараз подумати, долар по 41, бесідка вийшла 25, ну хай 30 даже тисяч, навіть не тисяча доларів. Але дивіться, яка це <laughs> прям тут споруда, яка вийшла, який масштаб, не знаю, для мене це, здається, вже дуже-дуже дешево. Підписуйтесь всі на канал, з вами був Чернецький, буду радувати вас новим відео. Вже робляться інші проекти, відео виходять не часто, але я роблю все можливе. А вам дякую за перегляд, віримо в краще і до нових зустрічей!